Подільська міська лікарня отримала нове обладнання експертного класу, яке було придбане за власні кошти та частково за сприянням волонтерів. За словами лікаря-анестезіолога Юлії Носкової, за поточний рік у лікарні було проведено майже сім сотень планових та ургентних операцій. Отож, сучасне устаткування в рази підвищить рівень та якість надання медичних послуг.
Дуже допомагає нам, анестезіологам, в рятуванні життів і проведення оперативних втручань різних категорій, таких як хірургічні операції, травматологічні, ортопедичні і навіть при оперативних пологах. Насамперед це апарат Ш В Л, штучної вентиляції легень експертного класу, який допомагає нам протезувати дихання пацієнтів. Також це апарат укомплектований випаровувачем для інгаляційного анестетики, тому в нас є можливість проводити інгаляційні анестезії, монітори пацієнта, які допомагають нам слідкувати за життєво важливими показниками пацієнтів і як в операційній, так і в нашому відділенні з ліжком інтенсивної терапії при важких станах. Ми слідкуємо за артеріальним тиском, пульсом, частотою серцевих скорочень і навіть є виходи для зняття електрокардіограми у режимі реального часу. Також це медичне обладнання для вирішення проблеми важкої інтубації трахеї. Це відеоларингоскоп і відеостилет для важкої інтубації. Ця проблема є провідною в сучасній анестезіології. Ми дуже раді, що тепер в нашій лікарні є таке новітнє обладнання медичне, яке допомагає нам в екстрених ситуаціях навіть тоді, коли на вирішення питання є лічені секунди задля допомоги пацієнту. Ми з вами знаходимося у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги. В нас тут є функціональні ліжка, апарати Ш В Л, постійний доступ до медичного кисню та кисневі концентратори. Також є шість нових моніторів пацієнта і є ексклюзивна для нашого регіону система слідкування за пацієнтами. Кожен з шести моніторів приєднується до вбудованої системи, і всі показники всіх пацієнтів для зручності медичного персоналу виводяться на один великий екран для слідкування у режимі реального часу.
Тож обладнання експертного класу допоможе рятувати людські життя, а це найголовніше завдання всього медичного персоналу міської лікарні.